Видно, що нога опухла. Привіт! Я Ірина Дубовик. Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Вправи в ліжку від Аніти Луценко. Ну от як так вчасно можна було випустити цей матеріал? Якраз я підвернула ногу, а отже сьогодні зарядка в ліжку. Монтую це відео і побачила, що пропустила одну вправу. Саме ту вправу, яка формує талію. Але в будь-якому випадку руханка зроблена, то можна й кави.
Трошки магії YouTube, і в мене вже вечір. Плани на вечір – це випічка кексів. Так, в цьому році не робимо печиво, бо я маю файну декорацію для кексів. Для кексів нам знадобиться гарбузове пюре, цукор, борошно, масло вершкове, сода, приправи. Тут кориця, гвоздика, перець, далі також горіхи, в мене мелена ліщина, помаранча, а також мед рідкий, це важливо. І в мене одне яйце, тому користаюсь з нього. 75 грам вершкового масла м'якого, 150 грам цукру необхідно перетерти, збити. Ну і я ж, звісно, для цього дістала свого помічника, міксера. Насправді, безпосередньо в приготуванні цього тіста він мені не допоміг, але я спробувала. <laughs> Принаймні так. От уже ж невгамовна. Спроба номер 2, щоб міксер перетер масло та цукор. Наступний крок – це додавання спецій.
Згідно рецепту, далі додаємо борошно. Якщо чесно, в нас ця послідовність не спрацювала, тому що тісто тоді виходить дуже густе. Тому ми додавали рідкі інгредієнти також. Кекси вийшли смачні, тому я думаю, що послідовність додавання в цьому рецепті не дуже важлива.
Ось такі гарненькі, смачненькі кекси в нас вийшли. Вам же я дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі зовсім скоро!